Швидка та смачна вечеря. Так, і для цієї смачної вечері нам потрібна фунчоза. Так, заливаємо її кип'яченою водою і залишаємо десь на 5-7 хвилин. Нарізаємо курячу філешечку. Вот так вот. І на розігріту сковорідку висипаємо нашу філешечку. Перемішуємо хорошенечко і обжарюємо. Добавляємо за смаком солички, паприки, чорного молотого перцю. Все перемішую і десь ще 5 хвилин обжарюю. І поки обжарюється наша філешечка, я нарізаю цибульку. Вот так вот. І нарізаю ще сюди три зубчика чесночка. Беру отак от хорошенечко жмякаю цибульку. І теж на розігріту сковорідку висипаю її, хорошенечко обжарюю, перемішую обязательно. Так, і пока я обжарюю цибульку з чесночком, нарізаю перчик. Вот так вот. Який у мене маленький домашній перчик. <laughs> Натираю морковочку. І теж на розігріту сковорідку все висипаю, обжарюю, перемішую. Так, все обжарила. Тепер додаю сюди обжарену цибульку, курячу філішечку, натертий на терочці огірочок свіжий, ну, естественно, фунчозу, 2 столових ложки соєвого соусу, вот так вот наливаю і перемішую все. Ну, це дуже смачно, а саме головне швидко.